Всім привіт! Мене звати Фатя, і це мій канал, де я ділюся лише перевіреними і корисними ресурсами. Сьогодні поговоримо про те, чому я вже більше місяця не п'ю каву. До недавнього часу я мала проблему з тим, що не могла заснути десь до другої, третьої години ночі, і вже серйозно думала про те, що маю безсоння. Але корінь мого неспання знайшовся в неочікуваному місці, а рішення навіть не вимагало походу до лікаря. Далі у відео більше про причини моєї відмови від кави. Найбільше на моє рішення повпливали ось ці дві книги. Вони написані британським та американським вченими, які робили лабораторні дослідження і знайшли вагомі аргументи, до яких варто прислухатися. Деякими фактами я поділюся з вами в цьому відео. Чому ж варто відмовитися від кави хоча б тимчасово, щоб подивитися, як відреагує ваш організм? Перша причина полягає в тому, що кофеїн порушує природній цикл сну. Кава напряму впливає на хімічну речовину в вашому мозку, яка регулює сон. Вона називається аденозин. Аденозин починає вироблятися в вашому мозку з моменту пробудження. Коли його концентрація сягає максимуму, бажання спати стає непереборним. У більшості людей це відбувається через 12-16 годин з моменту пробудження. Коли ви п'єте каву, кофеїн блокує рецептори аденозину, який контролює періоди сну та неспання вашого організму. Автор книги «Чому ми спимо» радить проводити 30 хвилин зранку в сонячному або просто в денному світлі, бо це найкраще пробуджує ваш організм, краще, ніж будь-яка кава. Причина номер 2 – тривалий вплив кофеїну. Одна філіжанка кави виводиться з організму приблизно 10-14 годин. Тобто, якщо ви випили одну каву після обіду десь о 16-й, то повністю вона виведеться з вашого організму приблизно о 4-й ранку наступного дня. Це може суттєво вплинути на вашу здатність заснути і підтримувати якісний сон. Люди часто кажуть, що, випивши філіжанку кави після обіду, можуть нормально заснути і добре себе почувають. Але відчувають вони це чи ні, якість їхнього сну суттєво страждає. І найбільше страждає найглибша фаза сну. Якщо ви маєте Apple Watch або будь-який інший смарт-годинник, то ви можете подивитися, що відбувається з вашим сном. На цих фотографіях ви бачите цю фазу сну, виділену фіолетовим кольором. Вона, як правило, активується кілька разів в першій половині ночі. В цей час відбуваються ремонтні роботи в вашому організмі.
боротьба із запаленнями, вірусами, інфекціями та навіть раковими клітинами. Але кофеїн не дає вашому мозку зайти в цю фазу сну, а значить позбавляє ваш організм можливості відновитися і боротися зі збудниками хвороб. Причина номер 3. Приховані джерела. Кофеїн міститься не тільки в каві. Він присутній в чорному шоколаді, в різних видах чаю, включно з чорним, в колі, в більшості енергетичних напоїв та навіть в безкофеїновій каві. Насправді, безкофеїнова кава все ще містить від 15 до 30% кофеїну від звичайної кави. Це, звісно, ускладнює справжній контроль за споживанням кофеїну. Але відмовившись від кофеїну в чистому вигляді, ви вже значно допомагаєте своєму організму. Причина номер 4 – вікова чутливість. Що старшими ми стаємо, то більш чутливими ми стаємо до впливу кофеїну. Це означає, що люди старшого віку ще більше відчувають порушення сну від споживання кави. Це варто врахувати, якщо ви плануєте прожити довге і здорове життя. Причина номер 5 – властивість викликати залежність. Кава – це не просто напій. Тільки вдумайтесь, це другий за обсягом торгівлі товар у світі після нафти та психоактивний стимулятор. Звісно, що власники кавових фірм не зацікавлені в тому, щоб розповідати вам правду про вплив кофеїну на ваш організм. В мене в житті також були періоди, коли єдиною мотивацією встати зранку з ліжка була думка про запашну каву. Але виявилось, що я прекрасно можу обходитись без неї і замінила її на трав'яні чаї, які справді мають корисні властивості. Більш того, вибір трав'яних чаїв виявився настільки багатим, що мені цілого життя не вистачить на те, щоб все перепробувати. Звісно, хтось буде сперечатися і не погоджуватися з цими аргументами. Це ваше особисте рішення. Але я закликаю вас спробувати відмовитись від кави на певний період, на тиждень, два або на місяць, і подивитися, що відбуватиметься з вашим організмом та сном. Повернутися до кави ви завжди встигнете. В коментарях напишіть, на який період ви хотіли б спробувати відмовитись від кави, або ваші аргументи, чому ви не можете цього зробити. Якщо ви раптом вчите іноземні мови або хочете вивчити зараз якусь нову мову, то ось тут є відео про те, як це можна зробити безкоштовно в преміум-версії сайту з вивчення мов. У мене все. Якщо було корисно, підписуйтесь, бо Фатя поганого не порадить.